Перше, це чи бере на себе Європа певні зобов'язання. Вона сказала, що вона їх уже бере. Друге, чи готова Європа закуповувати, продовжувати закуповувати американську зброю, бронетехніку, боєприпаси? Отут буде дуже важка розмова. Бо європейці піднімуть, ви там розказуєте, що а, ви все робите. Ну, подивіться за минулі роки. Дві треті замовлення, яке постачалося а, в Європу, оплачувалося європейцями. Тому, пардон, панове, чому? Бо в той же понеділок, про який я кажу, починаючи від міністра оборони Франції, половина заявили про те, наші гроші куди хочемо, туди розміщаємо. І вимагаємо будівництва оборонно-промислового комплексу Європи. Вони хай поговорять там у Штатах. Для нас це проблему викличе, тому що а частина із цих закуплених речей йшло або як компенсація з того, що постачали нам, ну, зокрема бронетехніка, зокрема системи Пе Пе О, системи ПРО, протиракетної оборони, нам віддавали європейці, ну, те, що було вже в використанні, знаходилося в ліквідному стані. Сполучені Штати постачали нове обладнання і впродовж дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять другого, двадцять четвертого року можна було чути. Країна отримала там новенькі такі-то. Ну, оце означало, країна віддала перед тим Україні, а їй поставили нове. І тут є проблема. І очевидно, що ці речі мають ретельно, ретельно дуже проговорюватися, щоб не Україна не вийшла крайньою в цій ситуації. Є ще одне питання, яке дуже важливе у цій ситуації, це питання гарантій. Воно не може бути обговорено детально, але вже зрозуміло, що вчора Еммануель Макрон бігуну цьому Діджі Венсу, який втікав від українських журналістів і президента, задав питання. Так а ви оце розказуєте, що ми тут повинні зайнятися гарантіями. То ви збираєте свої війська в Європі якось там переміщати туди-сюди. І він оцепенів. Він просто оцепенів, тому що він зрозумів, що простим, як світ питанням, Макрон його загнав в кут. Бо Дональд Трамп вже розказував про те, що все, ми заберемо всі війська, там нічого не буде. Тому те, що стосується Рамштайну, воно упреться в декілька питань, на які відповіді на рівні міністрів не можуть бути дані. Це має бути розмова перших осіб. І тут велика надія на те, що прихід а, до керівництва Рамштайну Великої Британії, він розкриє ці речі і дасть можливість працювати.